Всім бісиків, на связі Bisuk. Сьогодні ми граємо в захваті Брейнрот чи щось типу такого. Опа, що це? Якесь улучшення за п'ять тисяч монет. Ще поки я ніфіга не поняв. Сейчас, ого. Брейнрот. Тунтун Сахур. Возьму два Тунтун Сахура. І двох чимпанзіні бананіні. Все, у мене ноль денег. Куди мені ставити? От сюди? Ага. Що далі? Ну, дивись. Зараз я поставлю так в ряд. Отут ще тун-тун-тун, сахур хай стоїть. І от тут хай тун-тун-тун сахур стоїть. Так, тут якісь ежедневні награды. Получить. Получено. Мені бананіту долфініту дали? О, ні, мені дали тисячу. Я так поняв, на бананіту долфініту. Опа. Тралалело тралала і бомбіні гузіні. Беремо бомбіні гузіні. Ставимо тут. Угу. Така моя армія поки виходить. Тут Halloween Event. Давайте покрутимо. Ага. Я думав, воно за ноль тиковок. Получено. Окей. Та це то і понятно. Ой, армія один щось. Ну, окей, давайте я сейчас возьму ще одного чимпанзіні бананіні і двох тунтун сахурів. А, даже трьох можна. Та що це за дурня? А, все. Я купив тунтун тунтун сахура. Ну, вроде купив я тунтун-тун сахура. Ну, давай попробуємо його розмістити. Що це за чорний фон? А, в мене, в мене портфель був відкритий. А як тут без нажимання на портфель? Як? Це тупо дурня якась. А тут як тільки нажимаєш на екран, портфель вибігає. Ну, а тут хай чимпанзіні бананіні буде. І що мені далі робити? Пеус, що це таке? Ага. І на кого мені нападати? Атака. А, ось ось зверху. Ой, я случайно нажав стоп. І що? Ага.
Я заробляю за те, що я йду. Ну, я включусь, коли ми дойдемо. Короче, ми дійшли. Тепер мої стріляються з другими. Тут я там спереді три чимпанзіні бананіні, але в мене є бомбіні гузіні, три тунтун сахура і один чим... три чимпанзіні бананіні. Ай, бомбіні гузіні трогають. А все. Спереді ще якийсь чимпанзіні бананіні, тільки на башні. Він убив мого бомбіні гузіні. Він повбивав усіх моїх. І що? І що воно нам дало? Продать. Що продать? Удалить. Кого удалить? Ніфіга не понятно. Ну, сейчас ще раз, ну, ще одну атаку, наверное, проведу. І тоді включусь. Я провів ще одну атаку. Ой. Обратно начал атаку. Так, воно нам не надо поки що. Брейнроти. Брейнроти. Я хочу сейчас назбирати на під, піц, нубіні піцаніні або балерина капучино може. Але тут у Spells є таке, як заморозить. Зараз будемо пробувати, що воно таке. М, В атаку. Короче, у мене знизу є тут, я так поняв, це та заморозка. Я її зараз использую, коли ми пройдемо цих чимпанзіні бананіні на оцій башні. Бо оцю башню я не можу пройти. Оце. Щас заморозку использую. От сюди. Все, він тепер не лупе моїх. Убили. Далі. Бікус, Дікус. Отой. Не помню, як він повністю називається. Бомбіні Гузіні проти Бомбіні Гузіні. Остався мій один чимпанзіні бананіні, але і його Бомбіні Гузіні убив. Оце схватки. <laughs> Ну, возьмемо ще двох чимп... двох чимпанзіні бананіні. Поставив їх, поставимо їх от сюди. Цей портфель трохи мішаючий. Але його тут ніяк не убрати. Може, і на комп'ютері яко... комп'ютері його можна якось обрати, але на телефоні я не знаю, як зараз попробую розібратися. Щось вроде получилось зробити. М, Так. Портфель. Ой, з портфелем я вроде рішив проблему, так що зараз я трохи отак пороблю, позаробляю трохи денег і потім вернусь.
У мене ще шістсот п'ятдесят монет, і, короче, моє рішення зараз накупити тунтун сахурів по максимуму. Це тільки п'ять я купив. Тун-тун. Ага. Зна... А, блін, тут ще є ограничення покупки чи що. Щас тут. Короче, я хочу зробити велику армію тунтун сахурів. Да. Що воно пише? Е, Здесь, ну, в- типа, тут є сток, як в по типу Grow a Garden, може, типа такого щось. Ну, отака якась у мене зараз моя база получ... А, ось все, що в Halloween івенті. Получаю одну звездочку. Got it. Ага. А ну, пожалуйста, випаде якийсь тралалело тралала або ще щось. Тисяча монет. Угу. Значить, ми беремо два тралалело тралала. Ставлю одного. А чого вони такі маленькі? Я думав, він огромний буде. І два тун. А, блін, немає ж їх. М, Так. Перезапустить я нажав. Ага, надо, значить, буде нажимати перезапустить. Так, ще два тунтун сахура. Ну, а, обратно якесь задання виповнив, чи ні? Да. Виповнив аж два. Давай, два прокрута. Випало щось. У мене в інвентарі щось появилось. Якийсь дракоша. Ну, давай ще один. Блін, це прикольно. Перерождення, типа, якесь. Не пойму, що за перерождення? Чи що то було? Ну, короче, ти хто? Ти якийсь дракон. Тебе я в брейнротах не помню. Ну, давай попробуємо тепер оцією всією армією. Ого, ми аж залагало трохи. Оцією всією армією піти е, внутрь і заробити денежок. І пройти як можна дальше. Так, надеемся, мы сейчас... А, мы его быстренько уничтожим. Так, далі. Тралала, тралали ще, ж- тралала ще живі. А що вони роблять? Чого тралала, тралала нічого не робить? А що робить тоді?
Дракоша. Що вони стали і стоять? А, все, тепер нападають. Дракоша. Ага, він пуляється. Ага, понятно. Тралала, тралала, що роблять? Типа хілять? Непонятно. Чи вони типа на розстоянні, типа якось типа током б'ють? Ну, оце шістсот, сімсот почти дистанція. сімсот уже. сімсот п'ятдесят дистанція — це найбільша дистанція, яку я пройшов. Поки що. Е, то м, оце вісімсот, дев'ятсот. Я думаю, ми тисячу тут пройдемо точно на цій дистанції. Ну, в цьому, в цій атаці. Ну, ми прям так жорстко проходимо. Це, мабуть, із-за того, що багато шимпанзіні, бананіні, багато тунтун-тунсагурів. Е, два тралала бомбіні гузіні і. Е, як, що це за дракончик? Хто знає, що це за дракончик, пишіть. Да. О, ми вже перейшли в другу локацію. Дивіться, скільки там шимпанзіні бананіні. Ого. Це сильно. Це зараз буде саме жорстке, нервно. Хоча. Хоча да. У мене помер мій цей бомбіні гузіні. І помер один тралалело тралала. У мене остався один дракоша і тралалело тралала один. Так. Вони ж довго ждуть. А, все. Чого вони так довго іноді ждуть битву? Дракоша, я так поняв, дуже топовий. Він сам, дивіться скільки. Він шимпанзінь бананін стільки багато убив тупо сам, і, і вони йому почти нічого не знесли. Офигеть. Ха-ха. Імба. Все, вони під. Він, походу, типа, багато зразу атакує, бо коли вони сходяться в купку, він зразу багатьох убиває. Дивіться, що з Тунтун Сахурами точно таке же. Брі-брі, дікус, бікус, дікус, бомбікус і бомбіні гузіні. Здохли по з одного удару, ніфіга сі. М, Так, тут ще чим три чимпанзіні бананіні, ну це буде легко. А що він зробить проти цієї башні чимпанзіні бананіні? Він теж її з одного удару зніс. Ха-ха. Ще буде тут тут сагури одлетять. Так, що там? Опа, там отой. Е, ну, мульті. А, мульті брейнрот той теж? З- Здох так легко. Короче, коли ми дійдемо до кінця, я найду. Хоча, може, ну да, ой, найду. Включу запись. Я думаю, хоча не буду поки що виключати, тому що я думаю, він, е, оцей дракоша вже не пройде оці катапульти чи що воно.
А може й пройде. Та ні, не пройде. Він, дивіться, як довго одну катапульту бив. бив. Його зараз друга катапульта просто уб'є. Ні? Ну, значить, наступні катапульти він точно не должен пройти. Ну ви що, угораєте? Ну да, все. три тисячі сімсот. Ого. Ого. Короче, есть задание использовать три заклинания. Я использовал тільки одне. Давайте я, мабуть, возьму пламенный шар. Возьму заморозку. І все, хватит. Так, тепер йдемо до брейнротів. Брейнроти, брейнроти. Брі, бі, бомбікус. Дікус, бікус, бомбікус. Я, мабуть, зараз возьму Нубіні Піцаніні. А, ні. А, балеріна капучино. А, ось о, нуль ікс акцій. І, а, так тут воно само. Понятненько, будем знать. Ой. Случайну атаку нажав. Що происходит? Тепер вроде все норм. Короче, ставлю балерину капучину. <clears throat> Цікаво, що вона буде робити. Ставлю п'ять чимпанзіні бананіні. От сюди, от сюди, от сюди. І тунтун сахурів я ставлю в самий початок. Так. Так. Ну а тепер я включусь, коли ця вся армія дойде до кінця, примерно, коли останеться пару е, цих е, типів. Короче, я включився не в самому кінці, я хочу і спробувати, що оце ось таке. І все? Я просто кинув якусь якийсь камушок підпалений, типа метеорита. Да, я на щось поярче ожидав. Ну ладно. А ось ми вже й дійшли більшою частю е, брейнротів до тих катапульт, на яких помер наш дракончик. Короче, після цих катапульт остався тільки дракончик. Усіх тупо під знос. Я був прифігел трохи. А ось уже і знову катапульти, на яких, навірно, все-таки наш дракончик і помре. Щас подивимося. Але може він і отам на шимпанзіні бананіні помре. Може і далі, хто знає. Ну, а, ну ладно, катапульти він пройшов. Шимпанзіні бананіні пройде чи ні? Ну, йому зносять так непогано. Ось оцей уль, ну, ультра брейнрот, я не знаю, як він називається.
Так, опа, або отут щас його чимпанзіні бананіні зафігачать, або все-таки катапульти. Шимпанзіні бананіні, да. чотири триста заробили. Я іспользував ще два оцих готит. Чого? А, все, я забрав. Іспольз... Блін, все, у мене точно нема не брейнрот, того що немає в інвентарі, да. Жалко, жалко. Ну, давайте возьмемо брейнрот. Який я хочу брейнрот взяти? Я хочу, щоб за мою команду бився. Хто? Ну, мабуть, я куплю сейчас оцих п'ять тралала тралала. п'ять шимпанзіні бананіні. шість даже. п'ять тунтун сахурів. Возьму одного бом... Нема вже грошей? шістсот осталось. Ну, ладненько. Ставлю от сюди тунтун сахура. Ставлю от сюди тунтун сахура. От сюди і от сюди. Тунтун сахур ще отут хай стоїть. Е, от сюди я поставлю двох шимпанзіні бананіні. Отут буде стояти тралалео тралала. От сюди ще один тралалео тралала. От сюди. Так, от сюди під бом... під бомбіні гузіні не можна, а ось можна. От сюди тралалео тралала, от сюди шимпанзіні бананіні, от сюди, от сюди і от сюди. Ну, на, а от, а на отакій ось армії я буду заканчивать цей відеоролик. Дякую, що дивились цей відеоролик. Кстати, у нас сорок дев'ять із п'ятдесяти брейнротів. Побачимося в наступному о, відеоролику. А якщо хочете наступну часть цієї гри, е, насобирайте п'ятнадцять лайків.